Придбали таку дитячу іграшку, дитячий квадроцикл вже на бензиновому моторі. Правда, в неї трохи ліпше, там стоїть мотор Дельта, а тут саме такий простіший мотор від бензопили. От можна бачити. І придбали, так, щоб дитина возилася. Почали розбиратися, не зовсім коректно воно все працювало, їздило. І почали розбиратися, в чому проблема. Проблема була в рідному сцепленні. Ну, воно стоїть в такому плані, як на бензопилі. Тобто таких три ліпістка від швидкості їх розкидає і цей. Купили нове сцеплення, там то було спилено. Ну, не спилено, там хтось взагалі якийсь болтів накручував. Е, купили нове сцеплення, орієнтовно триста п'ятдесят гривень, поставили, хватило на день часу, спиляло повністю. І відповідно почали переробляти. Переробили сцеплення, поставили від бензопили Дружби два. Там стоїть металевий, е, воно вже в металевому такому виконанні зроблено, і воно надійніше. І зробили раз. Е, там воно виходить як є. Вона виходить конус, от і конус сідає саме сцеплення на шпонці, ну, в оригіналі рідне. І далі йде от через один редуктор, виходить зірочка, ну тоді зірочка йде вже на задній привід. І цей. І проблема була, ми взяли з, оцю серединку з Дружби два, та, що тримає сцеплення, там ті шліцево. І е, там проточували, щоб воно сідало на конус, але виходили дуже тонкі стінки. То робили там таку втулочку, то все завтулювали. Ну, на жаль, вже зібрано, так не покажу. Ну, принаймні, розкажу саму ідею. І от з бензопили Дружби два поставили сцеплення. Зробили раз, нам зірвало там шпонку, переробив токар, ну, бо стінки не витримали, переробив, зробив таку ще втулку зверху усилено, і тепер, в принципі, все працює. І тепер їде набагато краще, сцеплення проблем ніяких немає, я думаю, з довговічністю також буде порядно краще, ніж з цим рідним. Але ось сіла дитина поїздити, на розворот пішла, злетів ланцюг, зачепила ланцюг, газу даєм, сцеплення не працює. Думали, що знов зірвали ту шпонку на колінвалі, а розібрали, а от в цьому редукторі розірвало нам ланцюг. Вон там можна бачити, як звіно розірвало. Тобто, наскільки збільшилась, по суті, потужність, що не витримує далі агрегати. От, от така от іграшка. В принципі, непоганий квадроцикл на амортизаторах, зручний, дитина довольна, возиться, але агрегати бажають краще. Тому, в принципі, до покупки рекомендую, але в планах, щоб переробити отак на дружбу, а в загальному краще докласти і шукати щось типу дельти, ну або сюди мудрувати дельти. Ну, загальний вигляд має, пластмаси начепили, в принципі, рама теж непогана. Хоча попередній підвісці можна бачити ці амортизатори, це все, на, на яких воно тоненьких це, ну, відповідно, воно все от отаке от, отаке от воно таке і є. Це все треба чимось усилювати, міняти якісь ці узли, щоб воно якось купи трималося. Ну, але, в принципі, для дитини так достатньо.